Всім привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні знову відео по Бравл Старсу. І е, що в нас буде сьогодні? Сьогодні ми будемо розглядати скін із Бравл Паса. Ось, е, їх тут три. Ось такий зелений, рожевий. І ще один е, ось тут, де сто кредитів. Е, а зразу скін взяти, ні? Як же це несправедливо? Що ж, забираємо скін. Ось е, рижоволосий скін. Іконку ще забираємо. Що тут ще є? Пін, золото. До речі, дуже багато золота в новому Бравл Пасі. Дуже багато золота. Так, е, дивимось, дивимось на скін. Колет в нас тепер епічна. Ось, ось такий скін Кіїро Мяулет. <laughs> Хорош. Ось такий скін. Ну, з цих трьох скінів мені саме найбільше подобається ось цей. Із зеленими косима. Ну, до нього ще цілих два рівня. І ще ж титул скоро буде. Ну, це десь плюс-мінус два-три дня. І ми заберемо все. Так, і ще ж, до речі, скін вийшов на Спайка. Буквально учора він вийшов. Е, буквально вчора. Скін класний. Е, немає ніяких сумнівів. Але триста кристалів за цей скін. Е, якщо на цьому відео буде дуже багато переглядів і дуже багато лайків, то ми цей скін купимо. То ми цей скін купимо. Ще ось є скін на Брока, міфічний скін за скидкою. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, купити цей скін чи е, назбирати кристалів і все-таки купити ось цей скін на Спайка.
Напишіть мені. <laughs> Так. Так. Ну, ось такий скін на Колет. Е, силова. Я вже тут аж тридцять шість перемог зробив. Ще чуть-чуть, і ми теж цей скін заберемо. Так. У нас тут є гіперзаряд. Урон, щит, откат. Давайте спробуємо затестуємо цей скін. Давайте в ШД. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Е, Колет з гіперзарядом насправді дуже імбовий персонаж. Особливо в сейфі. Так. Попали разочок, попали ще разочок і ще разочок. Так, хорошо. Нам треба бустів. Треба бустів. Ау! Ну ладно. Дивись мені. <laughs> Так, тут у нас зверху Шеллі. Угу. Забираємо, забираємо. Пайпер убиває цю Шеллі. Тут Мортіс. Хоп. Ага. Сам ти клоун. Тут хтось є. Ага. Ну і що? <laughs> Мортіс, Мортіс. Добре, давай затімимося. Я б бачив, що тут хтось був. <laughs> Ей, цікаво хто. Вау. Прикольно. Так, давайте ще підемо в кристали. Так, у нас Спайк, Брок, в них е, Барлі, Бо і Леон. Хорошо, ми підемо. Брок відкрив карту. Хорош.
Так, нікуди не спішим, як завжди. Все як завжди. Ту-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду, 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 ту-ду. Опа, здорово. Ау. Фарлі мене зачепив. Ладно. Брок, відкрий карту всю. Так, у нас є гіперзаряд. Уф, боже, як больно. Як больно б'є Бо. Так, Спайк взяв всі кристали і благополучно здох. Так. Кристали у них що там всі чи ні? Звідки весь цей урон? Так, ну ми, мабуть, програємо, не знаю. Фарлей з кущів. Ну що це? Чого Брок не відкриває карту? Об'ясніть. Які в мене класні тімейти. М-м. Нічого. Так. Е, де б ще нам слити? <laughs> Давайте в гарячу зону. <laughs> Ух. О, чуть не забувся. Е, щас ми доіграємо цю гру. І я вам дещо розповім. Я вам дещо розповім. Так, там... Так, хорошо, забираємо. Е, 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 е. Тут у нас Фенк. Готуємося юзати ульту. Не встигли юзнути ульту. Так. Ні по кому не попали. Йдемо далі.
Як весело грати. Опять я не попав. І ми слили. Да. Клас. Аутсайдер в нас був? Вау. Так. Так, розповідаю. Для цього нам потрібно зайти на твінк наш. Е, дуже багато людей писали, що а як попасти в твій клуб? Там уже тридцять із тридцяти. А я вам зараз скажу як. Ось мій клуб, ще один. Він е, називається Hoffladd Family. Hoffladd Family. Від десяти тисяч, в кого кубків менше, е, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, що там у мене шість тисяч кубків, но я хочу вступити в твій клуб. Я кубки зменшу, і ви зможете вступити. Ось. Е, все, вступайте. Е, можливо, навіть ще встигнемо заповнити всю скарбничку, щоб теж відкрити стардропи. Щоб відкрити стардропи. Так, переходимо назад. Так, ну ось такий скін. Ось такий скін на спайка. Мультяшний скін. Він е, дійсно дуже незвичний. Хм. Да. Так, що ж, і на цьому все.
На цьому все. Я ще буду грати в силову лігу, щоб забрати ось цей скін. Ой. Та й все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте за донати в підтримку З С У. І бувайте до наступного відео.